Дар'я Каленюк у нас гість наш наступний, це є директор Центру протидії корупції. І тому, власне, хочемо говорити про корупцію, а саме про створення антикорупційного швидше бюро. Тому що є така дуже цікава ініціатива, саме як мають обиратися керівні, керівні органи цього майбутнього бюро, у якого мають бути дуже великі повноваження. Ось, Дар'я, ми перед тим, як почнемо говорити, я хотів би, щоб ми показали, в нас є таких два, два коментаря, які ми вчора записали. Один з них – це є генеральний прокурор Ярема Віталій і також Валентина Наливайченка. Давайте послухаємо. Саме їх запитали, коли нарешті їхнє відомство будуть, ну, так вже візьмуться серйозно за боротьбу з корупцією, тому що все-таки вже майже дев'ять місяців минуло і поки що результатів, ну принаймні тих п'яти тисяч посаджених чиновників вищих ми не побачили, як і тих трьох друзів Яреми, про які казав президент. Ну, досить жартувати на цю тему, давайте подивимося.
І тому сьогодні, відповідно до Конституції, до нового закону про прокуратуру, прокуратура виконує лише функцію нагляду за дотриманням законності під час проведення досудового слідства і оперативно-розшукової діяльності, а також представництва в суді відносно е, підтримання державного обвинувачення, представництва в суді і виконання судових рішень в місцях позбавлення волі. І тому функція боротьби з корупцією сьогодні більше відноситься до Служби безпеки і Міністерства внутрішніх справ, які мають спеціальні підрозділи, в яких функціях написана боротьба з корупцією.
Моє переконання, що має бути антикорупційне бюро. Моє переконання, що треба припиняти, що займає, бореться з корупцією всі. Це має бути єдине бюро, сконцентровані повноваження і припинити дублювання функцій. Раз. Друге, жорстке, я сподіваюся, таке реформування піде, відрізання і ламання корупційних корит в корупційних функцій усіх міністерств і державних монополій.
Ну, словом так, іншими словами, всі сказали, я, правда, тут немає, тільки не вистачає ще Арсена Авакова, що в цілому ніхто не проти боротися проти корупції, борються, але все-таки треба спочатку антикорупційне бюро, воно і повинно тим займатися, у всіх інших просто не ті повноваження, або вони дублюються. Чи це ви погоджуєтеся з цією думкою?
Ви знаєте, нам багато разів багато закидають, чи потрібен ще один правоохоронний орган.
Угу.
Якби ес бе у і пан Валентин Наливайченко, а якби Генеральна прокуратура і очільник Ярема, і Арсен Аваков, очільник ем ве ес, працювали нормально і виконували свою роботу добре, нам би не потрібно було Національне антикорупційне бюро.
Угу. Угу.
А Національне антикорупційне бюро – це шанс за двадцять чотири роки незалежності мати хоча б один незалежний правоохоронний орган.
Ефективність боротьби з корупцією цих трьох відомств нульова, на нашу думку.
Угу.
Вони плутають корупцію з огріхами голів селищних рад. Зазвичай голів селищних рад і їхніх секретарів притягають за корупцію.
Угу.
І таким чином прокуратура і слідчі прокуратури звітуються за те, що там вони от розслідували корупційні злочини.
Ні, там ще от хтось купив неправильний, неправильне вугілля, воно погано горить. Недавно порушена кримінальна справа.
Ну, це нещодавно справа порушена, але давайте доведіть її до суду і передайте справу в суд, і потім представте це обвинувачення в суді і отримайте обвинувальний висновок.
Угу. Добре, ким вони повинні тоді займатися, щоб це була реальна боротьба з корупцією?
Ще раз.
Хто тоді це мають бути їхні оці... З ким вони мають боротися?
Е, має бути Національне антикорупційне бюро. Вже є закон про це Національне антикорупційне бюро, є його поле повноважень.
Угу.
Воно має розслідувати е, злочини не голів сільрад, а, а міністрів, заступників міністрів, того ж самого, е, можливо, займеться заступниками Аваковим чи сам самим Аваковим, да, як, як міністр е, внутрішніх справ, е, народними депутатами, суддями, прокурорами. І е, поле злочинів дуже обмежене. Це корупційні злочини, е, е, це зловживання службовим, службовими повноваженнями, е, це відмивання грошей, е, це незаконне збагачення.
Угу. Угу.
Та, там, там чітко виписані е, злочини, які розслідує Національне антикорупційне бюро. А, так ключове, це бюро має бути незалежним. І, власне, е, зараз йде мова про ці гарантії незалежності.
Угу. Угу.
Мене дуже насторожує фраза президента, що він готовий запросити іноземця на посаду директора антикорупційного бюро. Не тому, що я проти іноземця. Я вважаю, що це може бути дуже, дуже слушна ініціатива. Але а, директор бюро не повинен бути політичним призначенням. Це відразу нівелізує його незалежність. І президент, говорячи таку фразу, показує, що він, напевно, що не дуже готовий на те, що директор буде незалежним.
Добре, хто тоді має призначити цього директора?
Має його обрати в процесі відкритого, прозорого конкурсу комісія.
Угу.
Конкурсна комісія, так передбачено законом, який був прийнятий чотирнадцятого жовтня.
Окей.
Але цю комісію треба спочатку сформулювати, сформувати. Вона має бути сформована президентом, урядом і парламентом. Там мають бути три людини, призначені е, цими трьома відомствами, по три людини кожне відомство. Вони не повинні бути державними службовцями, вони повинні бути, мати якийсь професійний досвід і мають бути моральними авторитетами.
Угу.
Чому, починаючи з жовтня чотирнадцятого жовтня до сьогодні не було призначено цю конкурсну комісію, мені невідомо. Єдина причина, як на мене, це бажання тільки говорити про боротьбу з корупцією і небажання реально перейти до справжніх дій, до розслідування фінансових злочинів і до злочинів високопосадовців.
Дар'я, скажіть, скільки часу взагалі треба, на вашу думку, для того, щоб запустилася робота антикорупційного бюро, щоб воно було створено і приступило до своєї справи?
По закону двадцять шостого січня у нас має бути вже директор.
двадцять шостого січня, окей.
Так, по закону. Тобто, уявіть собі,
Це, це крайній термін чи це рекомендована дата?
це не рекомендовано, це чітка прописана норма в законі.
Не раніше, не пізніше.
До двадцять шостого.
До двадцять шостого.
До двадцять шостого ма.
Ну, ми не в тій ситуації, щоб обов'язково чекати дедлайну. Може, треба було вже, щоб воно працювало.
Ну, то власне.
Окей.
Власне. Тобто президент їде в Сінгапур, там говорить, що там слідчі Нацбюро приїдуть в Сінгапур вчитися. Окей. А де Нацбюро? Давайте, може, вже перейдемо до прямого виконання норм закону, і президент, уряд, парламент призначить по трьох своїх кандидатів, які будуть обирати директора конкурсного, директора Національного бюро. І, і це має бути конкурс, вони мають організувати цей процес, мають податися люди, які претендують на цю посаду.
Але,
В відкритому засіданні онлайн повинні пройти інтерв'ю, співбесіди ці кандидати.
тобто цих кандидатів подає парламент, президент і, і уряд.
Уряд, Кабінет міністрів України. Так.
І це, власне, кандидати на очільника цього бюро.
Ні. На конкурсну комісію.
Ні, це на конкурсну комісію, окей.
Сама ідея в тому, як уникнути, щоб це було політичне призначення.
Угу.
Має хтось, а не політик, призначати директора. І це має бути якийсь конкурс на, на, на це, щоб, щоб виявити найкра...
Угу. Це буде ця комісія.
Так.
Ця комісія буде фактично квотною.
Да, це фактично квотна комісія, але це не державні службовці.
Провладно, окей. Ну, менше з тим.
Так? Уряд, парламент і президент призначають когось, делегують в цю конкурсну комісію. Це не держслужбовці, тобто це не можуть бути діючі депутати або діючі урядовці.
Добре. Тепер питання.
Це мають бути моральні авторитети і професіонали. Власне, ми чекали, чекали, чекали. І не дочекавшись, ми е, спільно з іншими громадськими організаціями, Transparency International Україна, реанімаційний пакет е, реформ, Центр політичних студій та аналітики, Центр протидії корупції, ми назвали е, наших кандидатів на е, цю конкурсну комісію.
Які це організації? Можете назвати? Окей. Цей список я, це те, що е, Шабунін та, виставляв.
Так, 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 так.
Тут ось цей список є, це е, скільки тут є дванадцять, дванадцять.
Ми назвали дванадцять, та, щоб, щоб було там, має бути дев'ять, так.
А їх має бути дев'ять, так? Да, з запасом. Давайте подивимося, хто це. Це Катерина Горчинська. Я так розумію, що зі всіма ви попередньо зв'язалися і вони дали попередню згоду на те, щоб бути в цьому.
Так, так. Попер-, попередня там згода за виключенням, можливо, одного, двох.
Я, я знаю, тому що я розмовляв з Оленою Притулою, оскільки ми сусіди, та е, керівником видання «Українська правда». Тут просто може по кожній кандидатурі навіть пройтися, щоб зрозуміти, чи можуть бути заперечення саме в професійній е, чесності, е, чи є незаплямовання репутації кожного з кандидатів.
Угу.
Це Катерина Горчинська, заступник головного редактора «Київпост», людина, яка залишила фактично про роботу, професію, коли була, ну, коли був, прикручувало свободу слова, та, за Януковича, коли Київпост там відійшов до Курченка. Та. Олена Притула, ну, це немає що навіть коментувати. Сергій Рахманін, заступник головного редактора «Дзеркала тижня», Олекса Шалайський, головний редактор видання «Наші гроші», там люди, які вже там багато мільйонів доларів на тендерах врятували. Семен Глузман, ну, дисидент радянської доби, колишній політв'язень, ну, президент Асоціації психіатрів України, тут навіть нема що говорити, так само директор Американського бюро захисту прав людини. От нещодавно пішов від нас Євген Сверстюк, але це людина десь теж тої когорти моральних авторитетів. Андрій Марусов, голова правління Transparency International, ну, це міжнародна організація, яка, зокрема, визначає рейтинг корумпованості, за яким Україна на сто сорок третьому місці, якщо я не помиляюся. Микола Козюбра, доктор юридичних наук, професор Києво-Могилянської академії, як суддя Конституційного суду України, Віктор Мусіяка, ну, один з авторів Української Конституції, Міка Аалто, керівник антикорупційного блоку місії радників Є С, це фінський прокурор, є в нас таке. Богдан Вітвицький, знову ще один з-за кордону, такий варяг, федеральний прокурор Сполучених Штатів, теж двадцять п'ять років.
Подивіться на прізвище, подумайте, який він варяг.
<laughs> Ну, я розумію, та, Вітвицький, тут це, це українська діаспора, так само як Богдан Футей, ну, дуже відомий суддя Федерального суду США, понад двадцять п'ять років, України за походженням.
От зверніть увагу на Джованні Кеслера. Це директор агенції в рамках Європейського Союзу, яка контролює всі фінансові потоки Є С.
Він зараз діючий директор, і він погодився взяти участь.
Він діючий директор. Він погодився взяти участь.
Наскільки він просто може орієнтуватися в тих кандидатурах, скажімо, як от всі ці люди з-за кордону, наскільки вони можуть орієнтуватися в кандидатурах запропонованих?
Він знає, як оцінювати професіоналізм. Він знає, як протестувати людину на професіоналізм. Тобто, е, е,
Всі люди, це люди, які будуть визначати свої кандидатури, давати, чи вони голосуватимуть?
ні, ні, ні. Кандидатуру подаються, вони організовують конкурсний процес.
Хто подає?
А ці люди оцінюють, проводять співбесіди, вивчають документи, організовують процес і подають, ну, на жаль, по діючому закону три кандидатури президенту, а потім президент одну парламенту.
А хто подає? Угу.
Але вони безпосередньо обирають директора антикорупційного бюро.
З-поміж чотирьох кандидатур, які подаються не так.
Ні-ні-ні. Подаються скільки завгодно. Вони організовують конкурс, обирають, там, проводять співбесіди з людьми і подають три кандидатури.
Скільки за?
Це по закону, в які були внесені правки.
А, ага.
Ми ці правки зараз також відбиваємо. Тобто завдання один – почати, щоб запустити антикорупційне бюро, є декілька ключових, просто палаючих, гарящих таких завдань. Так? Перше – призначити цю конкурсну комісію.
Угу.
Це треба вже зробити було позавчора.
Друге. Внести необхідні зміни в закон, які нівелюють дію корупційних правок. Я нагадую, що закон, боротьба за цей закон – це була дійсно війна. І ми його могли ще мати в квітні дві тисячі чотирнадцятого року. Але ми воювали за нього разом з ем ве еф, Європейським Союзом, там, міжнародниками і громадськими організаціями. Його прийняли, але в ніч перед голосуванням внесли корупційні правки, які саме адресовані на гарантії незалежності бюро. Серед цих правок це відсутність норми по проходженню обов'язкового поліграфу для директора, їх, як мінімум. Відсутність гарантії високих конкурентних заробітних плат для слідчих цього антикорупційного бюро. Не може людина, яка розслідує злочини на мільярди, розслідувати їх неупереджено і ефективно, якщо в неї зарплата п'ять тисяч гривень. Я розумію напругу в державі, але якщо ми хочемо врятувати бюджет від розкрадання, якщо ми хочемо жити достойно і гідно, і не мати, не бути перед загрозою дефолту, нам потрібно все-таки не поскупитися і дати слідчим, які будуть ризикувати інколи своїм життям, якщо вони будуть вести ці справи дійсно незалежно, які будуть опонувати і розслідувати махінації, схеми, які робили цілі команди юристів, проплачених дуже дорого, гідну зарплату, і вони не повинні думати, де їм жити, як годувати сім'ю.
Абсолютно. Угу. Угу.
Це обов'язково має бути.
Угу.
Далі. Наша ідея була в тому...
Стосовно цього, навіть дозволите, я просто, у нас сьогодні вже був головний митник в нас в студії, і тобто він сказав, що у них дві тисячі середня зарплата зараз в митниці. І митниця там за деякими підрахунками різних незалежних експертів краде в рік двадцять п'ять тисяч, двадцять п'ять мільярдів гривень щонайменше. Це просто, що крадуть митники.
Так.
Ну, там на відкатах і так далі. Так от, уявіть собі, їх десять тисяч. десять тисяч митників, маючи зарплату в дві тисячі гривень, крадуть двадцять п'ять мільярдів.
Ну, власне.
Ви дайте їм на зарплату два мільярди і виженіть всіх, хто там є, і наберіть нових. І, можливо, це тоді з них можна просто брати щось.
Однозначно. Але кожного потрібно протестувати. Так? Наскільки, чому тест на поліграф важливий? А не тільки там тестом цим протестувати, стилем життя.
Він справді діє цей тест на поліграф? Він якось дуже так медійно спопсили його.
Є, є кілька, є кілька зауважень щодо нього. Однозначно, там непроходження тесту на поліграф не повинно бути підставою для звільнення.
Угу.
Але сама псих, саме психологічне розуміння, що кожен місяць я як директор, а ти як слідчий мусить проходити цей тест, ну, це було б ідеально.
Щомісяця.
Але хоча б один раз це також психологічний якби, такий, ну, елемент, що відразу відсікає багатьох, хто хотів би податися.
Угу.
Але в сукупності з моніторингом потім стилю життя, якщо ти раптово приходиш з Ролексом або на Лексусі, То в сукупності з цим це може бути підставою для усунення цієї людини з посади і його звільнення. Ще дуже важливо, ми прописували закон таким чином, щоб саме конкурсна комісія приймала ключове рішення, хто є директором.
Ага.
Але внесли таку правочку, що конкурсна комісія подає три кандидатури президенту, президент з цих трьох обирає одну, потім парламент її затверджує або не затверджує, не підходить, тоді президент другу вносить. Занадто багато політики в призначенні а, людини, яка має керувати неполітичним органом. Конкурсна комісія має подати одну кандидатуру.
Так.
І далі справа техніки, щоб президент підписав, що так,
Або не підписав.
а хай попробує не підписати. Да, він має право не підписати, але хай спробує не підписати.
А, є, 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 є зауваження в Романа.
Справді новина, яка, дивлюся, просто мовчу цілий день.
Ок.
Знаєш, так я збираю підсумок сьогодні в якомусь зразково-показовому вигляді. Є новина, яка, я трошки, звісно, провтикав, як тридцять хвилин. Я думаю, що це не критично, і наші глядачі, які користуються інтернетом, вони теж її побачили. Сенат Сполучених Штатів Америки ухвалив законопроект, який визначає Україну союзником поза межами НАТО.
Особливий, особливий статус Союзу.
Особливий статус союзника поза межами НАТО. І автором документу є сенатор Роберт Менендес. Акт підтримки свободи в Україні Сенат підтримав одноголосно.
Це, це чудова новина.
Власне, тому я вас перебив. І тут уже наступна гостя є, між іншим.
Так, так.
І у нас тут додатково, бачиш, є облаштування студії, щоб ми могли не тільки там виводити і повідомляти новини оперативно, тому що це повідомлення «Української правди», насправді. Е, власне, і Мирося, Мирослава Гонгадзе, точніше, так буде зрозуміліше широкому загалу, е, пише, щоби стати законом, свій варіант документу ще має прийняти Палата представників. Це мусить відбутися ще цим складом палати, робота якого, згідно з графіком, закінчується завтра.
О.
Тобто це от новина, яка завтра може стати однією з найважливіших.
А в Конгресі у нас республіканці зараз взяли більшість чи ні?
Я не Мирослава Гонгадзе, я і, і, і навіть не Оля Токарюк, я не можу сказати.
А, це старий. Старий, я взагалі, так. Окей. Ну, будемо сподіватися, що...
Законодавці попередньо заявляли, що робота Конгресу може бути продовжена до вихідних, уточнює Мирослава Гонгадзе.
Угу.
Ми будемо пробувати зв'язатися із Мирославою або з іншими фахівцями сьогодні в підсумковій частині Громадського онлайн. Продовжуйте бесіду. Дякую.
Це дуже серйозний крок, зокрема, і до північно-атлантичної інтеграції, до майбутнього вступу України в НАТО, а також це розв'яже деякі питання, ми дуже сподіваємося, щодо, як з одного боку, по поглиблення санкцій проти Росії, так і постачання, ймовірно, зброї для України, оскільки, ну, це теж є певні гарантії нашої безпеки. Ну, це таке. Про це ще будемо ще коментувати і коментувати в наступні дні. Я хотів просто ще зрозуміти до кінця. Отже, зараз є правки, їх треба повернути, ті, що там були.
Так.
Це, це має...
До кінця, до кінця грудня.
Хто, хто це має зробити? Це має зробити парламент, окей.
Парламент. Парламент.
Є, не знаю, група, яка лобіює.
Ми це лобіюємо, ми вели переговори з антикорупційним комітетом, там вже готується проект, Він має бути зареєстрований на днях і...
Комітет Сергія Соболєва, так, він очолює?
Що-що?
Соболєв очолює, так? Так, так, окей.
Так, так.
Окей.
Єгор Соболєв. А, але я хочу наголосити, що це не тільки наші вимоги.
Єгор Соболєв, так. Ага.
А, створення незалежного антикорупційного бюро, його запуск – це вимога М В Ф.
Угу.
А, одна з ключових вимог М В Ф.
Угу.
А, і М В Ф, який має приїхати в середині грудня на свою чергову оціночну місію, а, подивиться, наскільки виконана ця вимога. І вони також вимагають, щоб були внесені правки, щоб ці гарантії незалежності були повернуті до кінця грудня.
Угу.
Тобто, однією з причин, чому М В Ф може не дати Україні гроші і Україна опиниться в дефолті повному, це не створення незалежного антикорупційного бюро. Чого воно може бути не створено? Не призначена, не створена ця конкурсна комісія вчасно, не внесені ключові правки.
Для мене найбільшим страхом є те, що буде просто спрофанована сама ідея антикорупційного бюро. Це, це напевно, найгірше, що може статися. І...
Що ми можемо зробити з цим? Дуже є великий ризик. Тобто ми, ми воювали за закон, але війна за імплементацію закону буде ще сильнішою. Ми повинні посилити громадський контроль. Зі всіх сторін ми повинні слідкувати. Якщо хтось говорить про корупцію, будь ласка, від балачок антикорупційне бюро. Де конкурсна комісія? Далі. Почне конкурсна комісія працювати. Ми подивимося цих кандидатів. Засідання конкурсної комісії будуть відкриті, будуть онлайн. Потрібно туди ходити і все це транслювати. Тобто ми бачитимемо кандидатів.
Угу.
Дуже важливо, щоб іноземці долучилися до обрання цих, цих кандидатів, тому що вони, ну, мають досвід, мають, і вони не упереджені вже точно, і вони мають професійний якийсь досвід. А, якщо ми разом зробимо максимальний тиск, саме точковий тиск на створення антикорупційного бюро, ми матимемо в кінці результат. І цей результат буде не ще один підконтрольний кимось орган, як там прокуратура, М В С чи С Б У. Це буде дійсно незалежний орган, який почне саджати людей, які крадуть вагонами, мільярдами, за грати і конфісковувати їх майно.
Два моменти. Чи достатньо в нього цього, для цього повноважень, і який механізм, як він порушує взагалі кримінальні справи? На свій розсуд, як це все відбувається?
Все це регламентується Кримінальним процесуальним кодексом України. Бюро зможе збирати інформацію від громадян. Тобто, якщо, наприклад, якийсь громадянин,
Тобто інформатор все-таки там стоїть десь, так?
ну, да, в, на, на Херсонщині знає, що під Херсоном є дача, ця дача обнесена тином п'ятиметровим, на цій дачі є величезний будинок. Цей будинок, всі знають, оточуючи, належить обласному прокурору. То ця людина інформує, дає цю інформацію в антикорупційне бюро, антикорупційне бюро її перевіряє, звіряє з реальними офіційними доходами цієї людини, і це вже підстава для порушення кримінального провадження про незаконне збагачення за новим законом. Тобто вноситься такий злочин.
У нас тут сьогодні був просто Олесь Довгий, і на питання, де він зробив перший мільйон, він розповів якусь таку Можна сказати мутно? Ні, не можна. Якусь таку історію сльозогінну про те, як він колись приватизував бані тут в Києві в центрі і так зробив перший мільйон. І це ж, ну, насправді важко вже перевірити, оскільки тоді ще не подавалися декларації. Чи не буде це все впиратися от ті якісь там дев'яності, в які все спишуть?
Ну, є терміни, є терміни і є строки. Але я сумніваюся, що Олесь Довгий зупинив свою бізнесову діяльність. І це все можна перевірити. Якщо є незалежний правоохоронний орган, він може це перевірити. Підстава, має бути підстава для початку кримінального провадження. Тобто хтось має прийти, надати інформацію, або повідомлення в ЗМІ, це також може бути підставою і повинно бути підставою для кримінального провадження.
Слухайте, є, наприклад, всіх суддів декларації просто на сайті зараз Мін'юсту, принаймні там Вищий господарський, Вищий адміністративний суд. Там просто відкрити ці декларації і там, наприклад, тридцять тисяч заробив, машина там за сімдесят тисяч доларів.
Власне, так.
Окей. Дякую дуже, Дар'я, за розмову. Говорили про важливу дуже річ, і треба те, що нам, те, що має бути в нашому фокусі весь час, це створення антикорупційного бюро для того, щоб це було ефективно справді орган, який переламає хребет корупції. Нічого важливішого, напевно, для України зараз і немає. Дякую дуже за розмову.
Дякую вам.